Ой, не знаю, чи видно вам, чи не видно. Всім привіт! Ви на моєму каналі Мої петельки. Хочу вам показати ось такий ліс, де я зараз буду збирати гриби. Сонце світить, сама нічого не бачу. Він невеличкий, трикутничком. З двох сторін дорога, а з третьої сторони, оце, де я зараз стою, поле. Оце там ми збираємо всі гриби. А вон, дівчатки, якраз поле обробляється на тій стороні. Так, сьогодні я вам покажу шапочку. Мітенки я зв'язала. Трошечки буде мого грибного і мій капустяний пиріг. Ласкаво просимо до перегляду. Красота. Ліс невеликий, ну в діаметрі, не знаю, може кілометрів 3-4 заблудиться ніяк, але грибів куча.
Хочу вам показати свою шапочку, яку я почала в'язати із отакої пряжі Alize Lana Cotton, з таким складом, з таким кольором. Це я колись показувала цю пряжу, я взяла її на розпродажі, <clears throat> тепер я нею починаю в'язати. Шапочка буде біні. Ну, не люблю я, коли отут загортати або закручувати, підгинати. Я хочу така по голові. Зразочка я не в'язала, тому що, ну, я думаю, це шапочка, вдруг не так перев'яжу, та і все. Оце тільки почала, у мене зараз обідня перерва, так я думаю, трошечки сяду, підв'яжу. Подивлюся, як воно буде виходити. Спиці у мене тут 3, ну, воно пише 3,5, ну, по лінійки міряла 3,075. Цей, господи, як його, <clears throat> Knit Pro Nova Metal. І оце починаю такими я спицями в'язати. Подивлюся, трошечки пов'яжу. В'яжу, до речі, в три ниточки. В одну тоненьку, в дві подивилась, мов також тоненьку, взяла в три. Подивлюсь, в'яжу, можу розпустити в будь-який момент. Поки що нічого таке. Мені подобається, яка вона буде. І хочу вам показати, я на роботі знімаю. Такі ми листівки ось приготували. Це у нас буде такий до дня, не до дня, а просто коли буде у нас повітряна тривога, ми будемо з дітлашками з першим класом у підвал будемо бігти. І щоб їм не було так скучно, будемо такі листівочки малювати з дітками. Їм цікаво, вони таке люблять. Оце таке моє включення. У мене, дівчатки, опять перев'яз. Набрала петель, бачу, що воно дуже мало, треба трошечки перев'язати.
Девочки, хочу показати вам шапочку. Бачите, вже ось в'яжу.
Ну, це отак, шапочку біні. Не знаю, не обіцяю, що це буде вона вся готова, тому що я в'яжу, як правило, і розпускаю, якщо не так. Це у мене такий край шапочки, бачите, такий виходить. Отаку. І в'яжу я клинцями. Ось клинці в мене. Зараз, підожди, ниточку прийму. Ось, бачите, в'яжу такими клинцями. Повинно бути 8 клинців. Ну, я подивлюся, як вона по голові сяде. Ну, поки що це отако. Скоро, думаю, закінчу. У три ниточки. Ось ящичок у мене цей. У три ниточки я її в'яжу, положила з роботи, як то набрала на обідню перерву. Так я додому його забрала, та оце сижу, вив'язую. Так що це таке моє включення, такий у мене процес. Дівчатки, дов'язала я шапочку, думала, буде 8 клинців, а зробила 9. В общем, зараз я її так трошечки підстібаю, поміряю, якщо буде маловато, то, мабуть, прийде ще 10 робити. Так що це така шапуля, бачите ось. Так, у мене вже майже готова. Хочу вам показати свої мітенки. Шапочка готова. Оце ще я вирішила такі мітенки зробити. Одна вже готова ось індійським клином. Ну, тільки зв'язала, кінчики не заправила. А це ось другу почала. Так що ще в мене і мітенки до неділі, мабуть, спіну на звіт вив'язати. Так, дівчатка, і тепер хочу показати вам свою шапулю. Отака в мене вийшла шапуля на цьому тижні. І отакі в мене получилися мітенки. Зараз про це трошечки <clears throat> детальніше розкажу. Як я вже показувала, в'язала я з отакої нитки Alize Lana Cotton. Отакий колор і отакий лот, і отакий склад. 50 грам, 160 метрів. Шапочку я в'язала у три нитки. Не знаю, чого в три, так мені схотілося. Мені вона подобається. Бачите, тут в цій шапочці мій любимий край. Я майже всі отак краї роблю. І в кардіганах я вам показувала, але там його було погано видно, тому що такі були вони пухнасті. А тут, бачите, гарненько так видно.
Оце така шапочка. Зв'язала я отут, в общем, в'язала отак, туди-сюди йшла рядами, отакою в'язкою, і в'язала я клинцями. У мене вже така є шапочка зимня, колись покажу. І цю шапочку у мене пішло 8 отаких клинців. На цю чогось дівчатка зв'язала 9. Не знаю, по голові сидить начебто хорошо. Вона, правда, без ВТО, ще тільки зв'язана, бачите? По голові сидить вона дуже гарно. Думаю, поперу, подивлюся, зразочок я, правда, не в'язала, полінилася. Думаю, бистренько шапку зв'яжу. Поперу подивлюся, як воно буде. В цьому складі є ж бавовна. Бавовна має таку характеристику, як сідать. Що у мене крючком? Я не дуже, бачите, його стягувала, не дуже я його зшивала. Я так його зробила, поперу, потім поношу на роботу. Якщо вона у мене розтягнеться, що дійсно треба буде 8 клинців. Тоді я розпущу, я не дуже ниточки заправляла. І один клинець оцей приберу. Клинець приберу, залишиться в мене 8 клинців. Ну, поки що буде так. Мені вона подобається. Гарненька така, м'якусенька, дарма що три ниточки в'язала я спицями Knit Pro Nova Metal на 3,75. Ну, така м'якенька. Ну, це я кажу, що ще без ВТО. До цієї шапочки у мене зв'язалися ще ось такі мітенки. Чесно скажу, індійський клин в'язала перший раз. Вчора така сижу, права в мене вже була зв'язана раніше трошки. А вчора сижу, така набрала ліву, вже зв'язала, позакривала, а тоді дивлюся, а в мене ж то щось не воно, а я в лівій трохи напартачила. Я на пальчик брала не отут, як завжди чи залишають, а отут залишила. І воно в мене не так сіло таке, давай бігом їх перев'язувати. Так що такі в мене дві роботи на цьому тижні вив'язані. Буде ще до цього комплекту хомут такий на шию. Хомут я не вспіла. У мене ця чарівна коробочка, з якої я в'язала спицями. Ага, мітенки я в'язала на 2,5 у дві ниточки, дівчатка. Не знаю чого. Схотілося мені у дві ниточки їх зв'язати. Мені, мов, в одну буде тоненьке. Китайками своїми в'язала, 2,5 вони розміру. А хомут буду в'язати, мабуть, в одну нитку, тому що я хочу його на шию під курточку, щоб не дуже такий товстий був і не дуже мені давив. Так що, дівчатка, оце така шапочка. Ну, не знаю, мені подобається. Мені подобається. Я не люблю, коли отут загинаються, тут вигинаються, отак під низ. Макушечка в мене отака. Я просто клинці тут стягла, може, не дуже гарно, ну, не знаю, мені подобається.
І вона так і сидить хорошо. Люблю я. Такі шапочки я люблю. Такі вони шапочки біні, але ж біні тут закручувати, викручувати. А в мене просто по голові сіло, чуть-чуть отут запасу є, трошки-трошки, мені хватало. Зимню вже буду зв'язати з отворотом. А оце поки тако, на зараз. Якщо буде жарка, ну, може ще погода наладиться, буде тепло, тоді якийсь беретик буду. А правда, я беретики не в'язала, але буду пробувати. Так що на сьогоднішній день такий в мене комплект, можна сказати, вже є. Оце мої такі в'язальні новини.
Хочу вам показати пиріг, спекла з капусти. Робила, дівчатки, голубці на вихідних і осталось, знаєте, капуста та серединки от голубці, ви ж, ну, не используйте їх. І я оце взяла пів літри кефіру, 2 яйця, спеції. В моєму випадку це в мене була паприка червона, перець і італійські трави. І додала ще тут кусочки ковбаси. Також з піци залишилось, робила піцу. І, ну, осталася ковбаса. Так я це все скрутила, сколотила, додала муки, такі як на густі оладки, і соди. І оце, дівчатки, отакий пиріг. Ну, трошечки прихватилось, бо поки пиріг пікся, ще бігала горіхи собирати. А отакий. І він такий, знаєте, ну, він, ну, капусти багато. Ну, не знаю, як закусочний варіант, хто любить капусту. Для мене саме то, я така капустяна девушка. Капусту дуже люблю. Це такий хотіла вам показати свій пиріг, безотходне производство, як то кажуть.
Дівочки, рай для грибників. Дивіться, скільки лисичок, гляньте. Це мої улюблені лисички, я казала. Дивіться, як вони ростуть. Це кайф. Бачите, ось сю, і ось сю, і ось сю. І пішли, пішли. І он ціла поляна аж туди, і хто зна куди. Оце мої улюблені грибочки, я кайфую від них. Так що в мене почалося тихе полювання. Приїхали, зараз грибів наріжемо і додому. А це хочу показати. Я не знаю, ми їх не беремо, це якісь бзюхи, чи я не знаю, що воно таке. Бачите, дуже кубки ростуть. Ось такі гарненькі, їх он багато. А он ще лисички і лисички. Так що, дівчатка, я сьогодні на тихому полюванні.
Так, а оце рядовки. Бачите? Зараз вам ще покажу цілий рядочок. Ось. О. Їх ніхто не, бачите, ходять, носаками збивають. А ось дивіться. Оце вам рядовки рядочком і рядом лисички рядочком. І оце, дівчатка, такий рядочок, рядочок, рядочок. І ось, дивіться, поки йде. І лисички, і рядовки, і лисички. Ну, в общем, красота. Оце хочу показати он двори і он дорога. А ми біля дороги збираємо гриби. І їх отут куча. Ну все, дівчатка, миру, тепла, злагоди. Перемога наша, на все добре.